Хейтимо своїх. Українцям і ворогів не треба. Поїдь і зроби краще. Покажи свій диплом режисера, щоб оцінювати. Про це та інше в сьогоднішньому <laughs> випуску е, про Євробачення. Черговому випуску, про який я навіть не підозрював, але він з нами стався. Я Діма Отакот, і це мій YouTube канал. Сьогодні у відео ми дивимося уривки репетиції учасників першого півфіналу і в тому числі номеру України. Все, що я бачив, це тільки фотографії і е, виступи. Я вчора-вчора уникав, ну, не, ну, типу, максимально, щоб нічого не побачити. Я знаю, що приблизно про кого коментують, і зараз я разом з вами вперше це подивлюсь. Є, <laughs> є велика вірогідність, що це відео заблокують, але ну, давайте спробуємо його зробити. Маю надію, що це відео буде не дуже довгим, тому що нам треба подивитися п'ятнадцять країн, там уривочки по тридцять-сорок секунд, і десь по хвилинці треба буде когось обговорити. Будемо дивитися на, ну, як рухатись. Будемо рухатись так. Є що обговорити – обговорюємо. Немає – рухаємось далі. Ось порядковий список учасників. Всі соцмережі мої внизу, Єврофани новини тут, мій телеграм теж там буде внизу. Підписуємося, дивимося Євробачення і активно спілкуємося. Одразу лайк цьому відео, будь ласка. Першими, згідно порядкових номерів виступів, репетирували ісландці. Зараз подивимося. Я вперше бачу сцену.
Ekkert mál með árar og skáli sem duga í ár. Stefni á færri en
<laughs> Важко щось сказати, тому що я, до речі, їх не оглядав. Я вперше зараз з їх піснею знайомлюся. Ну, виглядає весело і, мабуть, максимум, що з цієї заявки, в принципі, можна вижати. Так якось все швидко, я не встиг роздивитися сцену, але перший оцей ефект, що я зараз вперше бачу сцену, мене так, типу, о! Ну, типу, чисто для мене плюсик, але мені здається, що не кваліфікуються вони у фінал. Але класно, що вони такі веселі, чудові, ну, типу, окей. Виглядало динамічно і весело. Ну, в принципі, все якось із піснею мечиться. Типу, ок. Oh my God! Польща в мене була весь час на другому місці. Зараз вона у мене третя. О боже. Я прям кажу, що вона дуже крута. Є. Йо!
<laughs> Драконіха! Um, сцена дуже велика, трошки мені по масштабу все губиться, не знаєш, куди дивитися, багато загальних планів. Як я й казав, буде оця всрата польська графіка, але вона виглядає шикарно. Мене трошки промурашило. Прям добре так промурашило. Оцей е, момент із скрипкою прям вообще супер. Але це ж кульмінація була, там по номеру дуже класно було в них. Я так розумію, вони цей номер і привезли. Мені, мені подобається, Польща кваліфікується. Все, плюс, ставлю точно плюс. Не можу зрозуміти, який мені зараз взяти ритм <laughs> по цьому відео. Класно було! І фотки там крутіші. В Єврофанах новини все можна це знайти. Якось дуже швидко ми рухаємось, да? Словенія. Ой-ой-ой-ой-ой, оці штуки, це так круто! Оці Лего. Я теж його не оглядав, ну, не реагував. Ой. Мене так промурашило, жесть. Я, я не слухав цю пісню і не дивився ні виступу, ні кліпу. Ну, мені здається, що не пройде, але мені сподобалось те, що тільки що було. Але він там трошки напортачив, можете в Єврофанах новинах знайти, чим саме. А ви е, можете, коли я дивлюсь якусь країну, пишу про неї свою думку, теж пишіть свої, типу там Словенія таке, то Польща таке, то і так далі, щоб ми з вами так синхронізувалися і розуміли свої враження один одного. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде Естонія. Мальчик, який хоче полетіти в Москву. Ох. Угу. Шторки. <laughs> Коробка цукерок. <laughs> Віннерс кафе? Угу.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore, espresso macchiato Corleone.
<laughs> Корлео! Ту-ру-ту-ру-ру. Ем, щось на цих масштабах сцени трошки пустовато мені виглядало. Ну, знову ж таки, походу, буде те саме. Ем, ну, у мене зараз ніяких, типу, позитивних вражень не виникло. Хоча, коли я дивився е, реакцію на виступ, ну, на відборі естонському, мені прям, типу, було по приколу. І я ж такий думаю, йо-моє, ну він же ж, типу, лахудра, як його можна одобряти? Ні, дуже швидко мене відпустила пісня, і зараз в мене теж, типу, нічого не тьохнуло, але, скоріш за все, що це буде фінал, тому що е, із треш-контента він там один із небагатьох, небагатьох такий. Окей, ну, окей, хай буде. Як вам естонець? Що ми будемо з нього з ним робити? Голосувати чи не будемо голосувати? Мія море. Ти бачиш, яка зараза? <gasps> Друга репетиція України! Дуже багато негативних коментарів я начитався. Знаю, що там України. Дуже багато начитався, що там, типу, заблюрено і, в принципі, щось аля не лягає концепція пісні на номер, ну, для коментаторів. І навіть самі заядлі фанати почали відхрещуватися. Цитата така, що таку пісню зіпсували таким номером. Ну, давайте подивимось. Так, я боюсь. Додам яскравості на екрані.
Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
Ще раз за кадром подивлюсь.
Like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
Боже, я благаю, вимкніть цей ефект розмиття, тому що вийшло ожидання реально з цим ефектом. Я розумію, що від нього хотіли, але, типу, він не дав того ефекту, який би мав статися. Тому що там світло не таке для цього ефекту. Треба, типу, багато темноти і е, точечні якісь світлові елементи. Мені ок. <laughs> Чого всі... <laughs> Оце поворот. Я думав, зараз я прийду і дам по жопі. Е, я, в принципі, на таке й розраховував. Номер з квітами виглядав краще, там якось воно реквізиція рятував, да? А, а тут, ну да, порожньо, але а що ви хотіли від них? Танці Фурейри чи цієї, чи Шанель? Ой, вибачте, мікрофон задів. Та нормально. <laughs> Ок, просто ок. Типу, нічого видающогося, але ну, мені, типу, <laughs> я ж не вірю, що я це кажу. Як сказала режисерка,
Так, якось так.
<laughs> ну, типу, е, непереможний номер не тяне, в фінал ми, скоріш за все, пройдемо, але, е, боже, вимкніть цей блюр і, будь ласка, минулого року, до речі, е, я коментував, що треба прибрати світло згори, <laughs> і там коли колесики були ці видно, і їх зроб... прибрали. Так що дослухайтесь, будь ласка. Е, та нормальний номер, і співає він нормально. <laughs> Я не вірю собі. <laughs> Я тут прийшов, коротше, скандалить, а воно не... <laughs> Знаєте, що шкода, що...
Where do you go? I'm begging you, please.
Ну, коротше, треба подивитися весь номер. Тут е, нічого не зрозуміло поки що. Я поняв, що там буде, походу, всякі світлові елементи, там є фоточки, якщо я не провтикаю, то додам. Буде там тримати квіточку. Вимкніть цей ефект, будь ласка, він не працює взагалі. Воно коли буде е, з нормальною різкістю, з фокусом, це буде значно краще. Або використайте інший якийсь лут, там, де, знаєте, хрестиками, типу, йде світло. Все. Костюми я пережив, е, вони дуже прикольні. Фролов класно пояснив, типу, в чому справа. Мені здається просто, що вони такі ці костюми більш на маскулінних хлопців розраховані. У Дані трошки переважає інша енергетика, і тому є таке враження, що це принцеска. Костюми судити не буду, вони спочатку мене шокували, зараз трошки я так заспокоївся. Боже, мене зараз <laughs> мої підписники рознесуть, тому що я був дуже критично налаштований, а зараз я сижу такий, ну ок, <laughs> я в шоці. Як вам? Пишіть в коментарях. Я зараз трошки щось не, не, не розумію, що мені робити. Ну, але про перемогу ми можемо і не думати даже. У мене прогноз такий критичний. І не через навіть, і не через виступ, а через піар-кампанію.
Ох, тут ще прикольніше звучить вони, ніж на цьому, ніж мелоді. Сауна. Ну, те саме, в принципі, я нічого ні на що інше не розраховував, Швеція просто під копіпаст робить. Мене кумарить оця дерев'яна штука, вона так дешевить всю цю історію, краще б щось з графікою зробили, чи якийсь п'єдестал. Ну, блін, мені так не подобається ця дерев'яна доска. Ну що, те саме, рівний виступ, як і був до цього, типу, окей. Ну, чесно, після всіх вони мені не тянуть на беззаперечних переможців, але як представник Швеції в стилі Фінляндії, дуже даже непогано і цікаво. Я надію, що у них буде хороший результат для того, щоб Швеція трошки перестала займатися оцією е, копіпастом, і <laughs> при тому, що <laughs> наші адміни, які дуже плідно працювали в Єврофанах, е, викладаючи ці репетиції, а інші чати їх просто крали, тому що дуже важко було е, скачати щось, знайти, бо всі репетиції викладалися, фотографії в різних соцмережах, в різних сайтах і так далі. Ну, ми посміялися, <laughs> як, як у нас крадуть контент. Ха-ха! І що? А, і виявилося, що вони тупо на семпл зробили пісню, як, як так минулого року. Ну, типу, все окей. Я теж у своїх піснях використовую семпли. Це нормальна практика, але мені здається, що якщо ти ж йдеш на конкурс, то треба трошки піднапрячся. Хоча є такі ситуації, що ти, ну, от просто робиш мелодію, навіть не підозрюючи, що вона вже десь існує. Ну, ось так буває. Швеція. А я хотів оце казати, кваліфікується, не кваліфікується. Кваліфікується. Португалія. Мені дуже сподобалась пісня Португалії. Вона така взагалі поза конкурсом цим має функціонувати. І, скоріш за все, її не оцінять, але вона має право на життя і вона дуже успішне. Їй би попасти от на правильну аудиторію, правильні плейлисти.
Nada não me convém.
Я думав, що от Ziferblat буде така пісня, і в них така музика і є. У мене всередині просто щось бурлить. На виступ навіть пофіг, там ну, вони просто будуть сидіти, стоять. Причому здесь Україна?
Добре, я, я дуже надіюсь, що вони пройдуть, тому що хай, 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 хай пройде. Але що погано, виступає Україна, виступає Швеція, яка просто, от як це, такий термін вичитав, телебайтінг, щось таке, телевоутбайтінг, тобто, що вони от це, всю увагу глядачів забирають, і одразу після Швеції виступає е, із тої ж ніші, що й циферблату, інший гурт. Це може нам не на руку зіграти, але, знову ж таки, я не Дімга, не Ванга, будемо просто дивитися і наслаждатися. Я вже ж почервонів, мені здається. Так, Норвегія. Дякую дуже Андрію Чоплаку, що він <laughs> все позбирав, все поробив, і Антон йому допомагав. А я зараз сижу, просто дивлюся все, що вони зробили. Норвегія.
Silence fills the room, and I've taken off my jewels.
Я так давно не слухав цю пісню, там така, вона там така була.
I wish none of this was true, but there's a fire growing too.
Ого!
Nothing can burn me now. I'll be my own light.
Ем, дуже багато крупних планів, тобто загальних. Я щось нічого не поняв. Ну, типу, але мене тільки що, ну, ви бачили, да? Хоча мені взагалі не подобається ця заявка. Вона в мене, в мене там щось до якогось п'ятнадцятого місця, типу, всі мені що ок, а вона пішла, типу, нижче. Я над цим подумаю. Мені, ну, типу, по, по емоційному цьому всьому, ну, як, я не знаю, як це пояснити. Типу, загально мене щось тільки що зацепило. Може, навіть буде щось, може, навіть щось вийде. Хоч і зуби вирвали йому, представляєте, зубік вирвали. Не витрачаємо час, рухаємось далі. Бельгія! Мені так подобалась пісня, але він дуже е, жахливо виступав. Мені цікаво, що зараз буде. Є, дали хореографію йому. Ну, типу, ух тишка. Ой. Куди йдем? А, у нього, типу, його копії. Прикольно придумали. Клас! Себастьянчик є. Краб Себастьян. Ха-ха-ха-ха. Ой, я не можу. Нравиться, слухайте. А я думав, що, коротше, мене, коли я е, робив прогноз в своєму чатіку, е, то я його думав, блін, а може й не пройде. Типу, що на одній пісні далеко не вийде, а тут прям так цікаво. От що називається режисура. Як вам Бельгія? Пишіть. Азербайджан, блін, я знаю, що, ну, ти почув, що там дуже класно. Кажуть, там таке номеріще.
Я дуже заінтригований. Щас я подивлюсь. Пісня мені подобається, дуже подобається. Come too far, we are to the dark. Ух ти! Вау, як вони заднік використали! Він просто безкінечний. Ту-ру-ру-ру. Ух ти ж, блін! Воно мені нагадало сцену дві тисячі чотирнадцятого року, коли там були оці куби, і там теж танцювали, здається, в якомусь інтервалі е, люди. Вау, як прикольно. Слухайте, це ж вообще капець. Боже, мені вже по роботі пишуть, я тут сижу, розвлікаюся. Мені дуже зайшло, як вам, кажіть. Мені здається, що Азербайджан фінал. Сан-Марино. Ха-ха! Він нарешті співав, бо він же не співав. Або може просто кричить з ними. Прикольна пісня, така знову футбольний черговий гімн, але ну якась дурниця відбувається. Номер красивий, типу задніки там ці всі зі статуями і архітектурою, і наче співається все добре. Знаєте, такий непоганий номер для інтервал акту. А що з ним буде насправді далі, я не дуже впевнений, що щось вийде. Але окей, типу, мені сподобалось, це красиво. Ну, типу, що не, не, не дать не взять. Дякуємо, <laughs> рухаємось далі. Oh, Jesus мій, Албанія, мої фаворити, мої фаворити, я дуже хвилююся, я дуже хвилююся, тому що, ну, всім, всім взагалі подобається у нас, і я дуже за них вболіваю, і це моя пісня номер один, і я хочу, щоб вони виграли, от прям виграли. І мене не влаштовує якийсь там, типу, топ три, топ п'ять, я дуже хочу, щоб вони виграли.
Jo në mua një zemër të pastër, në notën time të dërgoj dritë, ama miserere, ama miserere. Hajde zemrën time
Ой, як воно гарно. Дуже хвилюється.
М, дуже пустовато виглядає. Дуже пустовато вони виглядають. Більше крупних планів треба, більше. Але гарно. Оце все поділене навпіл, дуже красиво. Клас. Блін. Я переживаю, щоб в них все вийшло. Бачите, хвилювання взяло гору. У-фу-фу. Я просто всі смски за них відправлю. За кого будете голосувати? Я всі дванадцять смс, чи скільки їх там двадцять, віддам їм. І вас закликаю. Агітую, агітація. <laughs> Нідерланди.
Un, deux, trois, c'est la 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 vie. C'est la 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 vie. Oui, c'est la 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 vie. Oui, c'est la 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 vie. Oui, c'est la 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 vie. C'est la la la.
Боже, як потрачено тільки що було. Був один із фаворитів конкурсу, і чувак просто <laughs> зараз буде no qualify. Ха-ха! Я в шоці, як це погано. Починаючи з костюма, коли його тільки показали, і мені нема що додати, це дуже було погано. Враховуючи, що це ще й типу кульмінація номеру. У-у-у. Як вам? Дякую, що написали. Пишіть про кожну країну коментар. Я ж коментую всіх, і ви коментуйте. Poison cake. Poison cake.
Took a bite of my poison cake. Poison cake. Poison cake. Poison cake. I'm not full, I got carried away. I lost control and I started to pay. A dash of death is bitter to swallow.
У, оце дуже класно, як літало.
Don't be scared, you'll be buried tomorrow.
Нічого не ясно, але дуже класно. Е, нічого не поняв, дуже все хаотично. Ну, понятно, що це ж, типу, е, останній приспів, здається, або перед останнім приспівом. Е, треба дивитися повністю, тому що там навіть камера не встигала сфокусуватися, як воно все блимає. Мені дуже сподобалось, коли літали оці штуки, але мені не подобається пісня, тому бажаю вам удачі, Хорватія. Як вам така заявочка? Дірме... Ой, Боже, а ми вже до кінця підібралися, ви представляєте? Ну, прикол. Кіпр. Ой, Боже, мой любимий Кіпр. Він в мене на передостанньому місці.
I've got golden locks and eyes so captivating. I am famous for my beauty. Who am I? I've been told I am a little overconfident, and this will be my downfall. Who am I?
Що вони роблять?
I fell in deep, I lost my heartbeat, stuck in between the heaven and hell in me. I fell in deep, I lost my heartbeat. Follow the bloodstream.
Потрачено два нуль, тому що е, класна задумка номеру, але на кого це все наділи? Я не розумію людей, які від цього божеволіють. Типу, це просто <laughs> якась дурниця. Давайте я, я не буду негативити в цьому випуску. Мені не сподобалось. Е, Мені не подобається ця пісня, е, тому що там просто максимально убогий текст. Е, мені не подобається його вокал, просто шкрегіт пенопласту по склу. Мені подобається музика, тому що я таку люблю музику. Номер, ну окей. Цікаво, що вони вирішили показати тільки початок. Всі показують кульмінацію, а вони показали початок номеру. Окей, добре, хай так буде. Е, Вітаю вас з тим, що Євробачення рухається далі. Вже невдовзі ми будемо дивитися конкурс, півфінали, другий півфінал, фінал також. І я думаю, що, можливо, я щось та підготую. Україну зараз, мені здається, не, незаслужено захейтили. Думаю, що номер міг би бути цікавіший, тому що, ну, реально взяти якусь талановиту людину, і вона б придумала е, класний номер навіть е, з задатками хлопців. Я маю на увазі, що щоб вони там не кувиркалися, не лазили по е, всяким технічним строїтельним <laughs> матеріалам. Е, Поки що скудненько, але, типу, на більше я й не розраховував. А вам дякую, що ви знову приділили увагу мені і моєму каналу. Дуже радий, що ми через роки досі разом, і нас тільки більше і більше. І е, чекаю на вас в інших відео. А якщо ви ще не дивилися якісь реакції або не певні, що ви щось пропустили, тут є е, плейлист із іншими відео. Не забудьте лайкнути, прокоментувати, підписатись. Дякую вам!